Привіт! Розглянемо для прикладу сьогодні декілька пропозицій з work.ua. Перше — це покоївка прибиральниця адміністратор. Тобто покоївка прибиральниця адміністратор за 12 тисяч. Це, звісно, сильне, сильне заявлення. Вимоги: порядність, працьовитість. Зрозуміло. Обов'язки: виселення та заселення гостей, тобто ти чекіниш, чекаутиш, це теж нормальний труд, перевіряєшся, документи. Прибирання квартир чи номерів у готелі. Так, прибирання квартир чи номерів у готелі. Типа вона якась виїзна виходить, правильно? Тобто це по декілька точкам треба їздити. Досвід роботи неважливий, навчаємо. Понятно. Графік з 9 до 6, два вихідних у неділю чи 6 в тиждень. Короче, блін, ну за двінашку, блін, тут щось ще написано. Короче, це точно пропускаємо, це якась ганьба. Ідемо далі. Системний адмін. Пивна лавка. Та ти що? То, що надо. Так, що тут треба знати? Досвід роботи 2 років, знання комп'ютерного обладнання, вміння змінити компоненти, ремонт, понятно. Знання протоколів TCP/IP, DNS, робота з Linux, Windows, понятно, розуміння принципів роботи Active Directory, Windows Server AD. AD — це Active Directory. Два рази написано. Hyper-V 1S, окей. Ага, базові знання Postgres, SQL, ну блін. Не знаю, це вже додатково повинно бути оплачено. Якщо там ще скрипти писати, то типа, не знаю, якщо обслуживати БДшки, то теж, типа, це не дуже проста справа. Обов'язки: супровід серверів, моніторинг інфраструктури, організація роботи, підтримка системи спостереження. О, блін. Коротше, тут цілий набор. Це ж не одну точку пивної лавки треба обслуговувати, понятно. ЗП на переговорний термін 24, далі 26. Тобто в будь-якому випадку 26 — це потолок, правильно? Професійно-кар'єрне зростання. Це все неправда. Не очень. Йдемо далі. Персональний асистент. Двадцяточку, коротше, платять. Бо коли є така вілка розбросана, я дивлюся на меншу ціну. Так, описання вакансій. Не курити <laughs> навіть айкоси. Агло можна? Окей. ЛГБТ friendly. Окей. Бути пунктуальним і відповідальним. Окей. Бути комунікабельною. Бажано бути екстравертом. Тобто, дуже, щоб ти хотів з усіма комунікувати. Коротше, не закрий рот називається. Не бути гомофобом. То що таке тут ЛГБТ, гомофобом? Що тут такий прям тиск на це? Вміння писати тексти, вести соцмережі, бажано English. А, ну бажано English language, це вже, звісно, друга ціна, це вже не двадцяточка. І вибачте мене, будь ласка, повна зайнятість 40 годин на тиждень. Координація мого розкладу, організація моїх подорожей, збір на. Ну, коротше, блін, це, звісно, загнув парень. Скрипка АБ, ФОП.
Играй на скрипке дальше. Идем дальше. Так, бариста в кав'ярню Варшавський. Ох, і знаємо ми це. Ми тут були. Там так нам нормально хамят. Не, даже получше, чем в Приватбанке. Дружну компанію, розыскуємо баристу. Окей. Ти нам підходиш, якщо ти хочеш розвиватися. Робота з 7 до 8, ЗП 18, 25. Ту, не хочу розвиватися. Closed. Завідувач сектору архівної справи. Ого, Промінвестбанк. Оце інтересно, що це таке? Банк в стадії ліквідації запрошує на роботу завідувача сектору архівної справи. Це, случайно, не шукають людину, типа, щоб ти потім став последнім чоловіком в цій цепочці ліквідації банку. Щоб потім те случайно проблем не возникло. Досвід роботи в архівній справі, знання законодавчої бази. Диви, щоб ти потім пропетляв від цього Промінвестбанка. Дальше. Рекрутер. Описання вакансії. Вимоги. Підбір лінійного персоналу для п'ятьох проєктів. One-to-one зустрічі з менеджером. Понятно. Обов'язки. Так, обов'язки. Виконання повного циклу рекрутингу. Окей. Відбір кандидатів і список кандидатів. Угу. Кого ми будемо шукати? Понятно. Ну, ціни немає на це все, не знаю. Пропускаємо. Швея м'якої мебелі. А ну-ка. Жінка 20-40 років. Що, після 40 все? Померти, да? Вже не можеш, не способен, да, передвигатися, понятно. Як у нас в Україні заведено. В обов'язки входить розрахунок крою, крой матеріалу, пошиття чохлів. Ну, це тут треба людина із мозгами і з набитою рукою вже. У вашому розпорядженні буде світле, чисте робоче місце, весь необхідний інструмент, розкрійний стіл, ну, понятно. От Тараса Шевченка, то есть в промзоні там буде, да, швея м'якої мебелі. Ну, типа, за тридцатку, може, той, хто з набитою рукою, може йому, типа, норм. Ну, 20 для виживаловки — це маловато. Не розглядаю, я б не розглядав би. Помічник бухгалтера. Альфа, Смарт, Аго, і щось непонятно. Так, тут написано, хто ми такі, хто це читає, кому це цікаво, блін. Основні вимоги до кандидата на посаду. Вища освіта, понятно, досвід роботи на посаді помічника бухгалтера, знання документообігу, досвід роботи 1С, восьма версія, Мідок, ну, стандарт. Контроль, перевірка оформлення первинних документів для ОЗшок, так, Перевірка наявності оригіналів первинних документів. Ну, тут ще шарить треба в цьому, да, це не просто так, комфортний офіс. І що кажуть по деньгам, нічого не обіцяють. Ну і ладно, до побачення. Офіс-манагер. 8 тисяч! Блін, це що сьогодні? Це по ціні, по-моєму, сьогодні це топчик. 8 тисяч, блін, чувак. Хто ви такі? Бінател. Блін, Бінател це ж нормальна типа товка. Ну, у неї там нормальний продукт. 8 тисяч, ну блін. Я понимаю, что офис-менеджер, типа, не самый приятный человек, там, и самый нужный, но все же, блин. Що ти будеш робити? Працювати з документами, вести їх контроль на облік, товаришувати з співробітником нової пошти, ну понятно, приймати та відправляти посилки, стежити, щоб в офісі кулер там був з водичкою, ну понятно, бути надійною опорою для менеджера з продажу. А це як? Бути надійною опорою для менеджера з продажу. Що йому там, мінет делать чи що? Ну, ви, ну, пишіть конкретно, як це бути опорою? Підтримувати менеджера, типа, ти молодець, давай, вперед, ти зможеш, ух, блін, ми разом, давай, ми сила. Що за підтримка, блін, з воздуха чи що? З комп'ютером на ти, понятно. Вінду встановлювати заново не доведеться, якщо вмієш будувати все. Ну хорошо, ти майже мушкетер. <laughs> Блін, <laughs> є досвід крутяк, не навчимо. <laughs> Що ми пропонуємо? Зарплата 8-9. <laughs> Братец, а зачем ти тоді пишеш тут 11 цифру, <laughs> якщо 8-9? Все по КЗПП. Да. Ну что, грустно это все, конечно. Если, ребята, вы молодые, конечно, линяйте отсюда, блин, це. Або розвивайтесь. Choose your destiny. Дякую, що дивились мій щит.